Коротше, всім привіт. Е, зараз у мене ігровий випуск. Я граю у Ваз Краш Тест, і зараз у мене в руках Лада Нива. Що хочу сказати, у мене записане відео. Коротше, теж сьогодні було про цю ігру, але я його поки не можу залити на YouTube. Е, залью, можливо, завтра, а можливо і ні. Хто його знає. Ну, але сьогодні ми на ниві. Зараз я знаходжуся на заправці. І що ми зараз будемо робити? Для початку я на цій ниві ще хочу поїхати в село. Ну, на тій карті, хто грав на цій карті у Ваз краш тест, то я розумію, що тут є село. В общем-то, в ньому навіть є одна станція железнодорожна. Ох, нормально Нівасик тулить. Зараз, короче, їдемо в супермаркет, скупляємось і їдемо. Я вам кажу, люба моя гра в цю ігру, люб, любий мій, мій візит в цю гру не обійдеться без Д Т П. Короче, п'ять сек і я вирішаю це Д Т П. Бум, я знов на связі, я, короче, вирішив це Д Т П, але машина роздовбана все одно. Ну, ми зараз тут к механіку одному поїдемо. Щас, секунду, я тут скуплюсь трошечки. У магазинчику. п'ять секунд, я з вами. Так, от я, от я скупився в цьому магазинчику. Тепер що ми робимо? Ви знаєте, на цій карті є гаражі. І на... Ой. І в цих гаражах зараз ми відремонтуємося, по-перше. А по-друге, піднімемо підвісочку, щоб на бездорожжя нормально заїжджати. Хопа-хопа, Америка, Європа.
Да, з мене такий собі. А, ні, гаражі не проїхали. Зараз треба в них тут без нарушень. Ось оці гаражі, нам треба аж в кінець їхати по цим гаражам. Так, короче. Ось тут живе. Ну, як живе? Работає наш механік. Він, короче, із оцього всього металолома ремонтує все. Так, сейчас, секунду. Валера! Валера, давай виходь, тачку надо ремонтировать. Сейчас, секунду, я його покличу. Блін, лагає. Ой. Зараз я Валеру нашого покличу. Валера! Ладно, зараз я буду з вами. Короче, значить так, Ниву мені Валера починив, він мені ще підняв подвески, щоб було нормально літати по бездорожжю. Но сьогодні ще сталася така цікава хрень. Значить, от він, він же ж узнав, куди я їду, і попросив туди ж завести свого сина. Бо йому теж туди треба. От я не понімаю його взагалі. Зараз треба якось тут виїхати хорошо. А давайте задом з гаражів взагалі виїдемо. Чо б і нет. Я дрифтом в цій грі займаюсь. Що, я задом не виїду? Хопача задом. А що, задом їздить прикольно. Особенно по бездорожью вообще топчик. Ой-ой-ой-ой-ой. А тепер поехали.
Ой! Це все, це виїзд з гаражів? Да-да, це ми з гаражів виїхали. Короче, подвесочки мені Валера підняв. Я, кажу, застряв. Що? А, нет. П'ять секунд, я з вами буду. От я знову з вами. Тачку мені опять відремонтували. Того дурачка теж. Ну, хіба я не бачу, що я виїжджаю? Я. Я тут главний. Так, тут треба переїхати переїзд. А я от думаю, а го постоїм? Го тут собі постоїм? Не знаю, підождем, що тут поїзд проїде. Чи ні? Ще секунду, лаги пропадуть. Нет, поїзда сьогодні не буде, наверно. Так, Нівас, поїхали. Ой, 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 тихо. Та ёперный театр. Та ёпер. О, господи. Короче, я сейчас не буду, не знаю, там. Э, блин, ехать до Валеры. Я сейчас просто возьму і позвоню йому, і він сам до мене приїде. Все мені тут зробить. Правда, качество камери трохи у мене фігове. Ну та ладно. Ожидайте. Так, я снова с вами. Наш Нивасик вот так вот. Все ж целый.
Короче, я вже буду готувати третє ли- обличчя. Ну, третю особу. Ось все, так я підняв подвісочки. Бо я хочу подивитися, як я тупо зараз проїду по цьому бездорожжю. Полетіли. Ой, блін. Зараз нива коверкнулась. Так, Колянчик, ти тут де живеш? Отут? Тут те висадять. Щас, секунду, я Колянчику поможу вигрузитися і повернусь до вас. Все, я знову з вами. Колянчик уже пішов. Ось я тут напротив живу. Просто у мене по цьому бездорожжю вже ні одна машина, ні одна машина застряла. Все, тепер погнали в нашу хату відпочивати. Фух. Ну, а з вами я вже, мабуть, буду прощатися. До нових зустрічей. Всім пока!